Сьогодні, друзі, друзі, рушаємо копати картоплю. Трактор готовий, мішки взяли, відра є, копачка вчеплена. Ну що, заводимо і погнали! Мої вітання, шановне товариство. Так, друзі, вибрали ми картоплю. Копали кінною копачкою, але мали трошки проблем, друзі. В четвер зробили такий пробний виїзд перед вечором, вчепили копачку. Пішло нам капітально. Наготувалися на п'ятницю вибирати картоплю, приїжджаємо, заглушив трактора. Розв'язали мішки по полі. Вже хотів знімати відосик, тут раз заводити трактора, а трактор не заводиться. Включив масу. От тако, друзі, вам розкажу. Прийшов, сів трактор, кажу до жінки, бери, знімай відосика. Включаю масу, лампочка засвітилася, я на ключ повертаю, оп, все пропало. Нема маси. Я думав масу. Розібрав масу, маса нормальна. Поставив, знову включаю, знову те саме. Я масу від'єднав, саму клему напряму дав на корпус. Те саме. Я так промудохався, десь до години четвертої плюнув. Трактор тут так і стояв. В суботу зранку сусід мене дьорнув, я поїхав товаришу викопав картоплю, трактора вже не глушив, бо то там було п'ять сотих небагато. І приїхав додому. Та сама історія. Субота, неділя вже нічого такого не роблю. Провіряю акумулятор, плотність є, а виходу з маси нема. Банальна така поломка, що я навіть і не думав, ніколи в мене такого не було, що так моментально десь обрив був. Ну, але правда, акумулятору одинадцять років. Так що, друзі, він так своє відслужив. сто сорок у мене було, я зараз купив Сотку якийсь польський, не знаю. Ну, але то не суттєво. Отак вам розказав, чому я раніше відосика не знімав. А також сьогодні вибрали. Хочу пару слів сказати про таку кінну копачку своєму товаришеві Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Він має мотоблока. Хоче копачку таку. То є капітальна копачка, як для мене, друзі. Тільки одна умова дуже важлива, щоб вона добре копала. Треба садити гребінковим способом. Картопля зверху. Зараз вам з краю покажу. Бачите, коли отакий рівчик невеличкий, ну буквально сантиметрів п'ять. А то решта гребінка. Викидає капітально. Хтось думає, що б'є дуже. Ні. Буває, що деякі пошкодження, але то вони дуже незначні. Тут, тут головне правильна регулювання. Ніж має йти горизонтально, якщо він буде донизу, буде лупати і буде так вона підскакувати. Якісної роботи не буде. І знову ж таки, якщо забагато доверху буде, копачка буде вискакувати. Так вона йде, бачите, в мене строго за колесом, за лівим колесом, тому що мене в коментарях питали, чому за лівим, а не за правим. Тому що, друзі, ось вам ще раз покажу. Бачите, сусідський пліт. Лівим колесом йду сюди, викидаю на праву сторону. А коли було б копачка з тої сторони, доводилося або копати руками, або йти тою стороною, і тоді сусідові, виходить, кидає картоплю. Ось такий нюанс. Тут обов'язково повинен бути такий рычаг. Бачите, на першій поділці я копаю. Ну і тут я всієї тої конструкції, що під кінну копачку, я не викидав. Я просто доробив тут профіль з трубкою і воно витягується в мене. Я пізніше покажу, як буду відчіпляти копачку. То так по регулювання копачки. Ну що в загальному, друзі? Врожай непоганий, досить таки нормальний, але є проблема, друзі. Тут внизу у нас десять сотих нормально, а там далі, де наверху, сім сотих. Дуже друтяник, а там була посаджена кіранда, вона їм смачна дуже. І практично навіть нема що взяти на насіння. Белароса, тайфун нормально. Поїджені трошки є, але не дуже. І обробляв я картоплю, але друтяник все одно є. Ну що, друзі, кому цікаво, можете переглянути. Як ми вибирали картоплю, то вже було завершення. Завершальний етап. Ну все, бувайте, всіх вам благ. Мирного неба над головою.
Сорт Тайфун, як завжди, високоврожайний, ніколи нас не підводить. Тут у нас білороса, врожай самі бачите який. Але кінна копачка, незважаючи на те, що багато зілля, як бачите, тут є. Кінна копачка все вибиває і все витрасає. Ну, нарешті, скоро буде квітка. Теж останній рядочок. Тут ми трошки копали. Бачите, які тут білороса і тайфун. Ну все. Зараз то дозбираємо і будемо грузити.